І це вже про цю собаку. Да. Подивимось хоч би три відео. Це останнє відео, що знімали. Що точніше. Ну, ще в минулому році. Ну, це вже не таке популярне, як і той фільм «Обой». Не популярне. От поясніть, що в цьому популярного? І нащо це робити? Ця собака все-таки стала популярною. Ось тепер я не хочу це, щоб заблоковували. Ну, чи щось інше робили. Але перестаньте знімати цей тренд. Все, всім пока, чи ще ні. Е, подожди. Почекайте.